Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету і запрошені. На засідання виконавчого комітету прибуло 16 членів виконавчого комітету із 23. Кворум є, які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Перед початком роботи дозвольте мені привітати наших чарівних членкинів виконавчого комітету, всіх присутніх і всіх жіночок, жінок, дівчат нашої громади з Міжнародним жіночим днем. Сама погода сьогодні відповідає цьому святу. Всі такі красиві, щасливі. Побажаємо міцного здоров'я, домашнього затишку, благополуччя, щоб мрії ваші збувались, кохання і, звичайно, всім нам перемоги. Привітаємо давайте жіночок. Дякую. Порядок денний. На порядок денний виноситься 5-6 питань з різним. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення будуть у кого-небудь? Немає змін доповнень. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Ну, переходимо до обговорення. Пропозиції щодо кандидатур до складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Пропонується рішення запропонувати. Ну, ви знаєте, створили комунальне підприємство «Берегиня». І необхідно призначити директора. Директора? Директора. Для цього формується конкурсна комісія від різних даже організацій і структур. І ми пропонуємо від виконавчого комітету Зіньківської міської ради до складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради наступну кандидатуру: Кришталь Альону Олексіївну, керуючу справами секретаря виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Запитання будуть?
Ні.
Немає. Якщо немає запитань, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про передачу в оренду вбудованих нежитлових приміщень номер 92, 93, 94, 95, 96, 97, 103 будівлі дитячого відділення, позначені на плані в технічному паспорті літерою С2, С2, загальною площею 72,7 квадратних метра, що знаходиться за адресою міста Зіньків, вулиця Івана Петровського, будинок 21. Артем Вікторович Липченко, будь ласка.
Шановні присутні, доброго дня. У зв'язку зі включенням на сесіях минулих до переліку другого типу приміщення в будівлі дитячого відділення на території лікарні з метою передачі в оренду комунальним закладам охорони здоров'я необхідно прийняти наступні рішення. Передати в оренду вбудовані нежитлові приміщення номер 92, 93, 94, 95, 96, 97, 103 будівлі дитячого відділення загальною площею 72,7 квадратних метрів за адресою місто Зіньків, Івана Петровського, 21. А також затвердити умови та додаткові умови оренди. Умови оренди. Об'єкт оренди передається в оренду без проведення аукціону. Розмір стартової орендної плати об'єкта оренди визначається відповідно до методики розрахунку орендної плати за комунальне майно і становить 1 гривня. Строк оренди пропонований 2 роки 364 дні. Додаткові умови. Цільове призначення майна, розміщення комунальних закладів охорони здоров'я. До проекту рішення також додається інформаційне повідомлення про передачу об'єкта оренди без проведення аукціону, в якому визначені ті ж самі інформаційні дані, які я тільки що зачитав, а також визначено, що заява бажаючого взяти в оренду приміщення подається через особистий кабінет шляхом заповнення електронної форми на майданчику Прозоро продажі, і заява приймається протягом 5 робочих днів з дня оприлюднення цього інформаційного повідомлення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Які будуть запитання до Артема Вікторовича? Нема ніяких запитань. Ну, проект рішення він зачитав. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про передачу в оренду вбудованих нежитлових приміщень номер 98, 99, 100 будівлі дитячого відділення, позначеної на плані в технічному паспорті літерою С2, загальною площею 21,2 квадратних метра, що знаходиться за адресою місто Зіньків, вулиця Івана Петровського, будинок 21. Будь ласка.
Аналогічне запитання. Пропонується передати в оренду вбудовані нежитлові приміщення на другому поверсі дитячого відділення загальною площею 21,2 квадратних метрів. Затвердити умови та додаткові умови. Умови ті ж самі. Орендна плата визначена відповідно до методики становить 1 гривню. Передається без проведення аукціону. Пропонований строк оренди 3 роки.
Ну і інформаційне повідомлення додається. Прошу підтримати.
Тут написано 2 роки.
2 роки 364 дні.
А,
Ну я
понятно. Плюс 364 дні.
2 роки 364 дні.
Ще запитання будуть? Немає. Хто за дане рішення, яке озвучив Артем Вікторович, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про передачу в оренду вбудованих нежитлових приміщень номер 105, 106, 107 будівлі дитячого відділення, позначеної на плані в технічному паспорті літерою С2 загальною площею 21 квадратний метр, що знаходиться за адресою міста Зіньків, вулиця Івана Петровського, 21. Будь ласка.
Аналогічне рішення: пропонується передати в оренду нежитлові приміщення будівлі дитячого відділення площею 21 квадратний метр. Затвердити умови та додаткові умови оренди. Додаткові умови аналогічні до попередніх рішень. Цільове призначення – розміщення комунальних закладів охорони здоров'я. Прошу підтримати.
Запитання. Хто за рішення, яке оголосив Артем Вікторович, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Шосте питання різне. У кого членів виконавчого комітету будуть заяви, оголошення? Будь ласка.
1 березня відбулася нарада директорів освіти, і я особисто підняла питання про те, що зараз у нас розпочалася вже весна. Ви знаєте, яка ситуація в країні, і на вулицях нашого міста з'являються підлітки, які взагалі не реагують на зауваження ні поліції, ні місцевих жителів, те, що ці моторчики. Люди дуже знервовані. Ми от з Артемом, колись, коли стрельнула петарда в парку, ми аж присіли з ним, тому що ви знаєте, як це люди реагують. І от мене як члена виконкому якби доручили чи попросили, щоб ми це, може, підняли питання на виконкомі. Чи можна звернутися до поліції з якоюсь роз'яснювальною роботою чисто серед батьків, щоб вони звернулися через інтернет, через, ну, те, що в школі вчителі, вони проведуть цю роботу. Але вони от дуже, ну, наші, знаєте, старенькі люди. Вчора мене сестра каже, от, вона каже, злякалася, як за голову, да? То може якесь прохання, щоб якось впливати на цих, да, це транспортний засіб, вони мають право переміщатися по місту, але коли він їздить час по місту, по Леніна чи по Воздвиженській перед поліцейськими, вони нічого не можуть зробити і не реагують, то мешканці от нашого міста так занепокоєні тим, що на психіку це діє. Тут повітряна тривога, ракети, шахеди і плюс оці ще дринчики, вибачте за сленг, Чи можемо ми якось до поліції звернутися, щоб вони дійсно, ну, чи штрафи, чи якусь провели роботу?
А ви вбачаєте там порушення, так? Да?
Ну, я вбачаю, так. Да.
Там швидкість перевищується разів у два.
Тому що я ж кажу, да, швидкість, оце, знаєте, йдеш тоді, як загуркотить, і люди чесно, чесно бояться.
По-перше.
От чесно бояться люди. Особливо і старі, і молоді. Я кажу, з Артемом ми були свідками, коли стріляли петарди, ми отак вдвох і не знаємо, що це, чи це якраз тоді вибух був у Полтаві, що в Зінькові було чуть все, як Сірютіна хоронили в той день. То ми оце були свідками, чи можливо поліція якось повпливати на батьків і на цих дітей. Це саме діти, от іменно підлітки.
Якщо перевищує швидкість, це вже байкери.
Байкер, та зрозуміло, що байкер, але ж все місто, це ж швидкість там якась, ну, обмежена по місту.
Не дринчики. Ну, вас почули.
Ну, оце от, ми не знаємо, що робити в школі. Ми проводимо і на станції проводимо роботу, і по школах. Але от іменно по місту це така ситуація, вони дійсно лякають людей, вони чисто лякають людей. Люди звертаються, ми кажемо, боїмося.
Зрозуміло.
Від того, що тривога, вони тринчать, і ми не знаємо, що це. Чисто от психологічно якось, може до міліції якось там, до поліції, я не знаю, як це питання вирішити. Плюс життя дітей. Ви знаєте, коли дитина, оце в школі там директори, коли дитина попаде в аварію, то це буде винувата школа, ви ж знаєте. Прийдуть перевіряти бесіди в журналах, да, Олександр Олексійович? Бесіди в журналах.
Вже нема журналу.
Ну, вже нема журналу, в електронних, да? Тобто бесіда і, то есть, і безпечне життя дітей, плюс спокій нашої громади. От я би так, як не знаю, як до поліції, чи вони мають вплив на цих дітей?
Почули. В різному тільки ми заслуховуємо.
Ну, я ні, просто я висловила думку і директорів шкіл, і, да, і особисту, і мешканців громади.
Рішення зараз ніякого не приймаємо. Бо я бачу, що ви ждете рішення яке. Вас почули.
Так.
Всі служби тут почули. Ще в кого буде що? Якщо ні в кого нічого не буде, старости остаються, так? Да?
Да, 100.
Старости остаються, всім дякуємо. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. До побачення, дякуємо всім за роботу.
Дякуємо.